У нас є браслети в такому стилі, зараз покажу їх детальніше. Але останнім часом, в принципі, мало за це питають, і я їх, в принципі, і перестала показувати. Але якщо знову буде інтерес, я знову їх почну вам тут виставляти і всі детально показувати. Цей браслетик іде суцільне золото 585 проби. Ось такий полегшений варіант, бачите, тут дирочки поробили, щоб не дуже багато важив браслетик. І через один стоять камінчики. Розкривається цей браслетик ось тут таким чином, ось тут застібка йде. Так, і отут щось ще я маю натиснути. Ага, отак от натискаю, так от достається. Бачите, тут типу як пружиночка. Ще раз, отак защолочка і отак защолочка. Ну, в принципі, досить надійно. Ось такий от браслет, 6,92 грама. І є абсолютно аналогічний, але трохи більше. Зараз вам його теж покажу детальніше. Дівчата, пишіть ще в коментарях відео, на які прикраси вам зняти. Тут, бачите, ось цей момент, де згинається, розгинається, і ось застібка аналогічна. Тільки тут камінчики невеликі, а ось в кожному прольоті таких от маленьких, скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім камінчиків. Ось така от краса. І цей браслет важить 10,27 грамів. Які подобаються більше, пишіть, підписуйтесь.